В цьому випуску. Я нокаутую цього старого. Дюбуа пригрозив Усику та озвучив свої плани на бій. Ф'юрі – мудак, який підтримує терористів. Усик жорстко відповів Тайсону. Дюбуа накричав на Усика під час запеклої битви поглядів. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Нічого собі, ти найстильніше вдягнений чоловік в Британії. Та ну, це що за справи? Тебе Ворен одягає. Так, я стильний. І ці туфлі зі шкіри змії, брате, тобі не обов'язково було так понтуватися. Я реально почуваюсь тут якимось волоцюгою біля тебе. Так, треба ж еволюціонувати. Як пройшов твій табір? Що змінилося цього разу? Відчуваю, що ми зробили все, що мали зробити. Було багато роботи, багато наполегливості. І зараз я готовий вийти в ринг, навести там хаос і повернутися з перемогою. Перед величезною аудиторією ти вже проходив через це з Ентоні Джошуа. Тоді була шалена публіка, ти вже до цього звик? Це має бути просто повтор того, що вже було. Та сама публіка, ті самі люди, та сама енергія, і я зроблю те саме. Ти сильно виріс після першого бою, хоча вже тоді був дуже хорошим бійцем. Чому саме ця субота буде твоя ніч? Головне це те, що я виграю. Я принесу хаос у ринг і зроблю все, що треба, щоб здобути перемогу. І це все, що можна сказати. Треба навести порядок, чувак. Забрати всі пояси. Я розчищу цей дивізіон. Це історичний бій, це найбільший поєдинок у боксі. Я повністю готовий. Це щось таке, що в тебе ніхто вже не відбере. Це буде записано в історію. Я виріс, спостерігаючи за великими боксерами минулого, і тепер я стану в один ряд із ними. Це назавжди. Був період, коли в тобі сумнівалися, були поразки, і все ж ти зробив величезний крок уперед. Це частина мого повернення, мого відродження. Це моя епоха відродження. Я наближаюся до вершини. Мені двадцять сім, я в самому праймі. Я нокаутую цього старого і заберу собі всі пояси. Старий чоловік, ти так на нього дивишся? Ну це факт, йому тридцять вісім, ти не повернеш ту енергію, яку мав у двадцять сім, і я це використаю. Але він феноменальний боєць, ніхто досі не зумів його зупинити. Ти впевнений, що зробиш це? Бро, все буде видно в рингу. Я вийду туди, посію паніку в суперника і зроблю все, що потрібно, щоб перемогти. Він просто людина, я повинен його зламати, зробити його старим прямо на рингу. Виснажити, відкрити старі рани і забрати перемогу. Наскільки ти кращий зараз, ніж був у Польщі? Я не просто кращий, я інший боєць, інша людина. Це був процес, це відродження, це шлях, і ми його пройшли кров'ю і потом. В Усика були два бої з Ф'юрі, це також додало йому пробігу. Як тобі ті поєдинки?
Хороші бої, реально, але другий бій був спірний, міг піти в обидві сторони. Перший так, можна сказати, він виграв. Але як ти й кажеш, це великий пробіг для нього. Я не думаю про те, що він зробив із Ф'юрі. Я думаю більше про те, що я зроблю з ним і як заберу ці пояси. Що ти виніс із того тижня в Саудівській Аравії, коли захворів і не зміг битися з Паркером? Я не хочу про це говорити, це в минулому. Просто це ж важко, відпрацьовуєш увесь табір, готуєшся і не виходиш у ринг. Це було важко для тебе? Дуже. Я б сказав, що я був у депресії після цього, але це минуле, не хочу туди повертатися. Що Даніель Дюбуа робить для розваги поза табором? Уявляєш себе десь на пляжі після бою з пінаколадою? Так, так, із дівчатами в обіймах. Ех, Даніелю, ну і жартівник ти. Серед усіх тяжковаговиків Ф'юрі, Джошуа, Усик. Після всіх війн, коли все буде позаду, з ким би ти випив пива? Не знаю, напевно, ні з ким. Коли справа зроблена, я хочу розійтись. Навіть бачити їх не хочу. Таке відчуття, що з Тайсоном можна було б весело повісіти. Ні, я люблю проводити час із родиною, з батьком, братом. У нас завжди щось відбувається цікавеньке. Даніелю, це найважливіший бій у твоїй кар'єрі. Ти відчуваєш, що навколо цього об'єднавчого поєдинку достатньо уваги та ажіотажу? Чи все якось по-іншому, ніж ти очікував? Це точно найбільший бій у моєму житті. Дивно, але складається враження, що все ніби відбувається під ковдрою. Немає того ажіотажу, на який я очікував. Хоча, можливо, все зміниться в день поєдинку. Не можу зрозуміти, чому так. Джошуа теж не особливо займався трештоком, але кожен його бій – це аншлаг і суцільне шоу. А з моїми боями завжди щось таке незрозуміле. Але після цього бою я хочу все розставити на свої місця і рухатися вперед уже як абсолютний чемпіон світу. Останнє, подивись у камеру і скажи, що буде в суботу, коли ти зайдеш у ринг з Усиком? Хаос, руйнування і перемога. Перемога – це головне. Олександре, ласкаво просимо назад до Лондона. Ти завжди ламаєш британців, сподіваєшся зробити це знову цієї суботи? Так, вибач, брате, це моя робота. Поговоримо трохи про суботній вечір. Ти знову зустрічаєшся з Даніелем Дюбуа. Як гадаєш, цього разу він стане іншим випробовуванням? Я готовий до будь-яких ситуацій, але я не думаю про наш перший бій, бо він залишився в минулому. Зараз у нас новий поєдинок. Можливо, я не знаю, можливо. Даніель знову вдарить мене по яйцям, але для мене це не має значення, бо це воля Божа. Я давно тренуюсь, у мене хороший захист. Ти вважаєш, що вони забагато думають про минуле? Так, слухай, я не думаю про об'єднавчий бій з Тайсоном Ф'юрі, я не думаю про перший об'єднавчий з Муратом Гасієвим, бо це все в минулому. Знаєш, я читав історію про Ліверпуль, коли він виграв Лігу чемпіонів. Багато людей, які працювали і грали в клубі, відмітили той момент, а на наступний день, як нічого не трапилося, далі рутинно працювали. Бо це вже в минулому, ми маємо рухатися вперед, я живу сьогодні.
Коли я дивлюся на все, чого ти досяг, як аматор, як професіонал, у крузервейті, потім у хевівейті, не розумію, що тримає вогонь у тобі, адже ти вже один із найкращих боксерів усіх часів. Я не думаю, що я найкращий із найкращих. Я просто Олександр, боксер з України, це моє життя. Мені подобається бокс. Слухай, мені не подобається тренуватися, але я роблю це щодня. Іноді подобається так, але це як наркотик, бо професіональний спорт – це наркотик. Ти живеш тільки цим. Я колись сказав, у мене немає мотивації, у мене є дисципліна. Я думаю, що дисципліна – це і є моя мотивація. Бо коли я біжу десять миль, думаю, може сьогодні не десять, може п'ять, шість. І тоді мій другий Саша в мені каже: ні-ні, одинадцять, не десять, друже, і я біжу одинадцять, не десять. Якщо думаю, може трохи менше, роблю навпаки більше. Потрібно перемогти свій менталітет, так? Так, звісно, я ламаю в голові слабкість разом зі своїм другим я. Як ти думаєш, ти часто перемагаєш своїх суперників ще до того, як виходиш у ринг саме психологічно? Я про це не думаю, я просто працюю і все. Це просто очікування, підготовка, прес-конференції і в фіналі бій. Це довга, довга робота. У суботу ввечері буде неймовірна атмосфера. Як ти переможеш Даніеля Дюбуа? Це буде прекрасно, дуже красиво. Тайсон Ф'юрі в Стамбулі. То він на пенсії, то ні. Я не люблю Тайсона Ф'юрі, бо він мудак, який підтримує терористів. Він підтримує людину, яка допомагає моїм ворогам вбивати українців. Це Умар Кремльов, він погана людина, на мою думку. Але Тайсон його підтримує, я не лізу в це, це не моя справа. Просто це моя думка. Але ця людина, росіянин, він допомагає російським солдатам. Я не думаю, що Тайсон бідна людина. Чому він продався? Ні, він багатий. Я не знаю, чому він так робить. Слухай, я не суддя, я не засуджую Тайсона Ф'юрі, але я не розумію, навіщо він це робить. У вас буде трилогія наступного року? Ні, я не знаю. Зараз я не думаю про це. Тайсон багато ляпає язиком, бла-бла. Він дійсно написав про наш бій у дві тисячі двадцять шостому році в квітні, так? Так. Тайсон – це божевільна голова. вісімнадцяте квітня. Це смішно. Після бою ми поговоримо про це. Ти та Олександр Красюк мали довгу фантастичну співпрацю, але зараз більше не працюєте разом. Можеш пояснити чому? Слухай, ми не розірвали стосунки з Алексом. Я будую бізнес у Великій Британії, промоутерська компанія Усик сімнадцять. Зараз Алекс працює в цій компанії. Так, ми припинили співпрацю в боксі, але Алекс допомагає мені в іншій роботі. Ми працювали багато років, дванадцять. Ми здобули великі трофеї, але ми продовжуємо працювати, просто трішки по-іншому. Коли ти сюди приїхав на прес-конференцію в Лондоні, Дон Чарльз і Даніель Дюбуа сказали, що ти шахраював у Польщі, що це був не удар нижче пояса. Їм вдалося тебе вивести з себе? Ні, ні, для мене це не має значення, я не шахрай. Я думаю, це просто психологічні ігри з боку команди Даніеля. Для мене це просто ігри, але я люблю грати. Тобто тобі подобаються ці ігри розуму?
Так, звісно, мені подобається грати в футбол, подобається грати в Counter-Strike, подобається грати в психологічні ігри. Але за моїми правилами, розумієш? Ці хлопці не розуміють, що грають за моїми правилами. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. На мегабій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, де зійдуться українець Олександр Усик і британець Даніель Дюбуа, вже продано понад дев'яносто тисяч квитків. І це ще не межа, ажіотаж наростає буквально з кожною годиною. Про це офіційно заявив відомий британський промоутер Френк Ворен. І його слова звучать як чіткий сигнал. Усик перетворився на глобальну сенсацію навіть у Великій Британії. Цікаво, що Даніель Дюбуа теж не новачок у справах гучних вечорів. Його останній вихід на ринг був перед вражаючою аудиторією. дев'яносто шість тисяч глядачів на Вемблі, коли він сенсаційно нокаутував улюбленця нації Ентоні Джошуа. п'ятнадцятого липня обидва бійці прибули до Лондона і одразу провели перше публічне протистояння – дуель поглядів прямо посеред вулиці біля стадіону Вемблі. І це стало справжнім видовищем. Усе відбувалося просто посеред вулиці, де Усика зустріла щира й гучна підтримка.
Усик! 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 Усик!
Під час дуелі відбувся момент паніки. Дюбуа показав, що не чує криків фанатів Усика, приклавши руку до вуха. Але в цей момент уважні глядачі помітили, що в Дюбуа тремтять руки, що, можливо, може означати, що не все так добре з психологією Даніеля. А потім, ніби намагаючись приховати страх, Дюбуа почав кричати прямо в обличчя українця. Я новий чемпіон! Я новий чемпіон! Я новий чемпіон! На що Олександр Усик у своєму звичному стилі не відповів жодним словом, лише спокій, абсолютний, без жодного м'язового тремтіння. Цей момент став ілюстрацією всього, що ми знаємо про Усика. Він не грає у треш-ток, він приходить забирати все мовчки. Чи витримає Дюбуа психологічний тиск? Поки що великі питання. Але ясно одне, цей бій уже розігрів Лондон і весь світ до межі, і найгучніший мегафайт року чекає на нас вже зовсім скоро. Друзі, а як ви вважаєте, чи добре це, коли Усик під час підготовки інформаційно не ізолюється в таборі, як це робить Дюбуа, а реально слідкує за всім, що відбувається, як, до прикладу, історія з Ф'юрі? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!